Добре, давай.
Так, добрий день. Прошу реєструватися всі в зборі.
Три є три особи. Е, порядок денний нікого зауважень не буде.
М, Да, порядок денний. Давайте, хто там перше питання.
Три питання. Перше питання. Е, Олег Миколайович просить швидше, бо він поспішає.
Дуже прошу, да, якщо можна.
Тому давайте розпочнемо е, з другого, з другого питання.
З другого питання.
Про Олег Миколайович.
Хто, хто доповідає?
Е, Значить, дивіться, питання стоїть в чому? В чому виникла необхідність списання відповідних засобів? При реорганізації підприємства чотири роки назад, ми тоді тепломережа, ми все передали, передавали підприємству, ми все посписували. Водоканал тоді не списав, воно передалося, ну, тобто його немає, воно ніяк немає, воно, воно не робоче, воно акт інвентаризації кожного проходило, його потрібно було списувати. Ось у перелік є у кожного. Тобто можете подивитися.
Перелік я, я
Ні, ні, один один.
Да, а він можете глянути.
згоден.
Якщо у когось є питання, будь ласка, то відповісти по будь-якому дивитися.
Да, да, да. Варто зазначити, що те, що йде е, малооцінка, йде на виконком, а те, що е, більше, по порядку так передбачено, йде на сесію.
Ну, трошки не так.
Я так розумію, там по термінах уже час пішов, да?
Основні засоби дешевші набагато.
Що воно вже вийшло з ладу.
Воно вже пройшло, воно вже давно, воно вийшло, воно вийшло з лада, воно відпрацьоване, воно, ну...
Мгм. Ну все, питань немає.
Тобто тут не, то, не в тому суть, тут немає нічого такого, ні приміщення не списується, нічого такого не списується, це просто списується те, що там, да, ну, щитова там коробка висить, вже ні, немає нічого, вже друга щитова стоїть, ну її треба списати.
Там старе все. Вже воно вже, да. Свій ресурс відходив.
Насос, який вже купили, там вісім разів поміняли, він валяється, поламаний, але там того болта вже зняли, ну його треба списати, щоб його було все правильно.
Ну що, є якісь запитання, Наталія Васильівна?
Миколаївич, ви ж знаєте, що згідно законодавства, ви тоді все, що е, приїде установа забирати спеціалізована, вона ж які за драгметали вам перераховує гроші, ви його за погодженням сесії або залишаєте собі, або прийдете там в бюджет.
Те, те. Е, да, ми ж, ми ж в проєкті рішення там передбачаємо те, що підпадає, те, що підпадає під металобрухт, здається під металобрухт.
Оце пропишіть. Так.
Допустимо, ми там списуємо генератора, то ми просимо цього генератора, щоб не здавати, а залишити на запчастини. Ну, ну,
Ну тут такого, я не знаю, це тут має бути прописано?
Ну, я вважаю, що так. Згідно законодавства, воно м, гроші мають повертатися в місцевий бюджет або будуть прописані, де вони будуть.
Ну, тут такого немає. Тут, тут дивіться, тут, перед, перед, тут передбачено, тут передбачено дати дозвіл комунальному підприємству на списання з балансу підприємства основних засобів з балансу, виявлених під час проведення інвентаризації, станом до двадцяте третє двадцять п'ятого.
Угу.
Додаток, те, що ми говорили.
Угу.
Потім доручити керівнику забезпечити оформлення відповідних документів та внести відповідні зміни до реєстру бухгалтерського обліку. Це воно мається на увазі?
У вас є спеціалізована установа, яка зараз буде цим займатися?
є.
Ви вже знайшли, договора уклали?
Ми, ми, ми знайшли договір, що не уклали, договір не уклали. Но питання стоїть в тому, що у нас, я зараз уточню для себе, може зараз виправимо. Питання стоїть в тому, що, я не знаю, генератор є тут, чи він, чи він в другому йшов.
Просто я б його прописала рядочком, куди кошти від е, вилучених драгметалів або металолому будуть іти, спрямовані. Чи залишаться в установі, бо це кошти міської ради.
Ось, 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 ось бензиновий генератор, так? Він не робочий, це, ну, ж, е, то есть, е, я хотів би, щоб залишити на підприємство на запчастини, на, ну, на, на запасні частини. Тому що в мене сьогодні двадцять сім генераторів.
Значить, пропишіть це.
Е, двадцять сім генераторів. Зараз я дам команду, зараз у нас семінар зараз іде е, по реорганізації підприємства.
Ну, а на сьогодні ще час є після семінару.
Да.
Да, да, після семінару я дам команду, щоб, щоб е, проект рішення вона вказ- вказала, да, да, щоб було цього.
Внесіть зміни, допишіть, щоб було зрозуміло, куди дівається все після.
То може візьміть там, допишіть, що треба, та дасте їй, бо я ж зараз не.
Бо все, я, я з вашого дозволу це візьму, це візьму, допишу, і вона, і вона, і вона вам скине.
Та беріть.
Тобто конкретно по цьому пункту, бо ви там трошки.
Щоб було сесію дозволити, чи у вас залишить, чи на металолом, чи на драгметали.
Да, то есть, то есть, то, то есть, то есть те, що, да, те, що є, так воно должно бути.
Чи...
Я не знаю, що тоді бухгалтерія в мене. Я ж кажу.
Ти ж поїхали.
Тоді що ж, голосуємо.
Так.
Немає запитань?
Ні.
Ми, хто за? Три за.
Все, дякую.
Все, да.
Приступаємо до другого запитання. До першого тоді, да, щоб воно...
Е, так, так.
Е, перше питання, хто у нас доповідає?
Написано Олексія Васильівна, да?
Моє? Е, Це питання повторюється вже технічне. Ми минулому місяці вже таке проходили. Е, Просимо дозвіл міській раді передати три. Минулому місяці був один великий генератор потужністю п'ятдесят кіловат на відділ освіти. Зараз три йде. Вони там забезпечують їдальні їм чи харчоблоки. По майже мільйону кожен генератор. Передається на перший ліцей, на третій.
Є запитання у когось?
Зрозуміло, технічно.
Це нам департамент надає цивільного захисту оборони КОДА спеціально для відділу освіти.
Немає?
Просто дає міській раді, а ми вже там цим передаємо.
Мгм.
Голосуємо. І третє доп- е, запитання у нас доповідає Корюкова.
Да. Е, Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл виконавчому комітету на передачу Бузуфрукт відділу е, культури е, Богуславської міської ради приміщення у будівлі е, Вільховецької сільської ради. Там, значить, на першому поверсі для е, клуба, Вільховець клубу, що вони сюди перевели своїх працівників, і на другому поверсі для е, бібліотеки.
Угу. Пошта.
Тобто вони, этот, але ж треба правильно оформити його, то Бузуфрукт ми на десять років їм передали.
Угу. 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 Ну що, голосуємо? Ніхто не має проти нічого.
Ні, фрукти.
Е, І в, в, в різному я ще добавлю, можливо, буде такий варіант, щоб ще раз не збирати комісію, е, з голосу будуть е, питання щодо Льодограю, тому що завтра в нотаріуса планується, що, пам'ятаєте, ми на е, позаминулій чи на минулій вже сесії
Одноголосно.
п- передбачали, що ми його в узуфрукт, е, на, а, договір пожертви, е, щоб був нам.
Угу.
Потім е, завтра планується, що будуть йти до нотаріуса, е, передавати його як договір пожертви нам. Потім е, ми будемо його включати е, в перелік першого типу і передавати е, на е, цю да, ДЮСШ, е, це спортивна школа.
Дюсш. Дюсш.
І тоді е, також ще може бути питання, щоб внести е, зміни е, в їхній статут, бо там потрібно, щоб була е, свої рахунки, ну, це все
Угу.
Окрема юрист.
окрема юрособа.
Угу.
Тому це може бути. То ще, щоб тоді вже не збирати е, ще раз комісію по цих всіх питаннях. Це може бути, а може і не бути, щоб ви знали.
Угу.
Все.
Ну, да. Да.
Ну все. Щоб все функціонувало. Так, дякую.
Дякую.